Марія Руденька – випускниця Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 21. Протягом року дівчина брала активну участь в акціях з популяризації української мови та літератури, у заходах з підтримки вимушених переселенців та Збройних сил України.
Однією з найзапам'ятованіших заходів була акція про мову, де ми з представниками молоді вийшли у центр міста з плакатами, на яких були зображені власне ті особи, які боролися за нашу мову і поплатилися життям.
Напередодні Дня молоді дівчина отримала нагороду та премію міського голови. Такі відзнаки цього року вручили 14 хмельничанам.
Всі цього року 14 поданих, насправді дуже достойні молоді люди, активні молоді люди. 14 вже, по суті, номінантів, які отримали премію міського голови в розмірі 5 тисяч гривень.
А премію за розвиток руху пластунів у громаді та області отримав Олександр Процун.
Протягом 22-23 року відкрили молодіжний простір, який називається «Пластова домівка». Взагалі почали діяти активніше пластові гуртки, створилися нові, провели кілька великих заходів по типу, у нас це називається краєві табори, всеукраїнських таборів. Молодь є рушійною силою багатьох там історичних подій. Вона приречена рухати суспільство вперед.
Вже третій рік поспіль Міжнародний день молоді в Україні відзначають 12 серпня. Активним хмельничанам нагадують, що саме від них залежить майбутнє держави. Нині молодь міста волонтерить, допомагає українському війську та привертає увагу містян до важливих соціальних тем.
Отримали премію, власне, представники активної молоді в різних сферах суспільного життя, починаючи національно-патріотичне виховання, молодіжний рух, розбудова наукової сфери. В тому числі тут були і керівники студентського самоврядування, і просто активна молодь, зокрема учнівська молодь була, ну і люди, працююча молодь, яка теж робить дуже багато добрих справ для розвитку нашого міста.
Ця традиція буде продовжувати жити. Ми в наступному році плануємо збільшити кількість і номінантів до 20, ну і плануємо так само збільшити і розмір безпосередньо самої премії, для того, щоб стимулювати молодих людей проявляти активність і розуміти, що за те, що ти активний, за те, що ти дієвий, за те, що ти результативний і не сидиш на дивані, ти можеш отримувати в тому числі і матеріальну винагороду.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.